Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я вас хочу взяти у нову подорож по Сан Франциско, а точніше у музей cable car у. Це напишу, як тут повинно бути. <laughs> Не готувалася, якщо чесно, навіть не планувала нічого знімати, але коли я побачила цей <laughs> Але коли я побачила цей музей, я зрозуміла, що це треба записати на відео. Дивіться, мій син не може нарадуватися. Так як я не планувала нічого записувати, я не взяла свій мікрофон. І те, що ви побачите наступним, буде накладено моїм голосом. Тому насолоджуйтесь і потім напишіть мені, чи хотіли би сходити в такий музей, тому що він абсолютно безкоштовний. Забігаючи наперед, хочу сказати, що там не тільки цікаво дітям, але і дорослим. І зараз ви дізнаєтесь чому.
Якось з дитинства слово «музей» у мене асоціюється із чимось нецікавим, особливо якщо це не мій інтерес. Так і ось тут я не очікувала нічого особливого. Але коли ми зайшли, спочатку ми почули дуже гучний звук. Як виявилось, це не просто музей, а ще і станція, до якої прикріплені троси з вулиць, якими таки їздять ці машини. І вони працюють, не зупиняючись. Тепер я розумію, чому інколи водії цих машин-трамвайчиків покрикують, щоб люди скоріше всідалися і вони починали рух, бо все розписано похвилинно. Від такого вау-початку ми пішли далі розглядати музей. Уявляєте, тут є машина ще з 1873 року. А ось це кайліскоп, не впевнена, старовинний механічний автомат, якому понад 100 років. Щоб побачити, як він працює, потрібно кинути монетку, подивитися у спеціальне віконце, і перед вами оживає маленький фільм або анімація. Такі автомати стояли в ігрових залах, на вокзалах або просто на вулиці і були однією з перших форм масових розваг, ну щось типу Ютубу минулого століття. А тут, я так розумію, показано все у деталях. А саме головне – це механізм опора, на якій ці машини тримаються. На території музею є сувенірний магазин, де все пов'язано з цими машинами.
Єдине, що нам не сподобалось, це коли ми хотіли купити сувеніри, там треба було мати готівку. Я думаю, що це за дурня? Стільки туристів приїжджає подивитися на це, і не у всіх є готівка. Навіть у нас, хто живе в Сан Франциско, немає готівки, у всіх вже картки. Тому мій син був дуже розчарований, що ми нічого йому не купили.
Так, саме на цьому моменті син наполегливо просив щось купити, і ми відчували себе найгіршими батьками. Що ж, тепер прийдемо знову сюди, і він обере собі, що захоче. В це важко повірити, але навіть у середині музею вони встановили трамвайчик, який колись теж бігав вулицями Сан Франциско. Також там можна було присісти і подивитися історію створення цих машин. Минулому році ця компанія відсвяткувала 150 років свого існування, але я і гадки не мала, яку еволюцію вони пройшли. Просто подивіться. А ось це токени, монетки, квитки, також були лічильники монет та ось такі прилади, що робили дірки на квиточках. Як же це чудово, що колись хтось додумався створити музеї і збирати історію у деталях. Великий землетрус та пожежа, які сталися у 1906 році, дуже сильно зруйнували тоді Сан Франциско, майже в пух і прах. Тому тут ціла стіна із фільмами та фото, присвячені тим сумним дням. Музей розподілений на верхню частину та підземелля, де можна побачити саме серце всього процесу – руху тросів, який в даний момент везе кудись машину повну туристів та жителів Сан Франциско. А ми за цим всім спостерігаємо зсередини. А ось це інженер-винахідник, який увійшов в історію як творець першої успішної системи канатного трамваю у світі. Насправді, в мене немає більше відео з цим чоловічком, але хочеться вам розказати трошки більше про нього. Він був народжений в Лондоні, і коли він приїхав в Сан Франциско і побачив ці перші трамвайчики, які працювали не від тросу, а їх тягнули реальні живі коні. І багато коней насправді або були травмами, або навіть помирали, особливо коли тягнули ці трамвайчики з людьми або з якимись товарами угору на таких різких схилах. І ось я читаю, перший успішний запуск відбувся 2 серпня 1873 року. Потім вони почали регулярно ходити, ці трамвайчики, а він справив революцію в міському транспорті і став символом Сан Франциско. Бачите, 3 роки прожила і тільки зараз дізналася. Хоча реально ці трамвайчики, вони є символом, і всі туристи, коли приїжджають, намагаються запригнути. Хоча запригнути вже не можна, треба дочекатися, коли він повністю зупиниться і водій вам дозволить зайти або вийти. Хоча в деяких фільмах, якщо подивитися 80-х, 90-х років, люди просто запригували та спригували, тому що вони не так швидко йшли. А ми рухаємося далі.
Дивіться, ми вирішили прогулятися після музею і вперше таке бачимо.
Два будинки, а це як наче, знаєте, так, на зло усім там побудували в кінці. Знаєте, що я ще згадала? Що я давно вам не записувала такі прогулянки Сан Франциско. Тому думаю, що сьогодні це можна якраз зробити. Головне, щоб вітер не помішав, тому що, я ж кажу, забула мікрофон, бо не думала навіть знімати. Ну, всяке буває. А зараз, як завжди, краса Сан Франциско. Піднятися ось туди. Люблю Сан Франциско, але йти вгору, ну, ви вже знаєте, ті, хто зі мною давно, це важко. Тут, напевно, 40 градусів так точно. Не знаю, вам видно, як я підіймаюся? Дивіться, як мій чоловік іде. Бачите, під яким кутом. Фух! Інколи, гуляючи по схилах, потім тобі ось така винагорода. Чудовий вид на частину Сан Франциско і трошки океану. Там не видно? Фух. І після такого виду дуже гарно подивитися на готелі поруч тут. Дивіться, яка краса. На цій площі, я забула, як вона називається, розташовано дуже багато готелей. Ось ще один з них. Ось там ще один. І всі вони, звичайно, luxury. Давайте зараз зайдемо всередину. Колись я вам показувала на Різдво, як вони там прикрасили ялинку. А зараз подивимося, що там в них всередині. Багато прапорців, що означає вітаємо усіх. Не знаю, чи ви коли-небудь були в таких готелях. Зараз покажу вам. Ага.
There's a thing I want to see.
Окей. Йдемо з вами. О, вау!
Wow.
Вау! Remember? А, дивіться, яка краса. Тут була ялинка, right?
Did you see this in doing?
Yes. Абсолютно по-іншому. Я вставлю тут картинку, як було на Різдво. Але це, звісно, преміум. Дивіться, золото. Прямо мені здається, як у нас в оперному театрі. А тут готель. Так, тут продають, напевно, якісь речі. Дорогі. Це мені нагадує, як в оперному театрі. Клас, воно зовсім по-іншому виглядає. І тут на Різдво був пряничний домик, будиночок. Клас! Do you like it? Do you like it?
No.
Боже, в мене на голові волосся <laughs> розлетілося від вітру, але я хотіла сказати, після того схилу це була приємна така зупинка. І що мені подобається, що абсолютно майже, ну, люба людина може прийти сюди, і ніхто не зупинить, ніхто не спитає, чи ви тут зупинилися, чи ні. Ви просто можете зайти всередину і подивитися на цю красу.
Знову ж таки, для тих, хто, можливо, дивиться мене із Сан Франциско, на Різдво тут просто неймовірна краса. Навіть до Різдва треба прийти і зацінити ялинку. Знову ж таки, вставлю тут відео або картинку, як ми тут були на Різдво. Ну і взагалі прийти і подивитися, помріяти, можливо, що колись ти будеш зупинятися в таких готелях, якщо в когось є такі бажання. То всім бажаю, щоб вони здійснилися. <laughs> А ще в них тут, бачите, є ресторан. Ми теж тоді на Різдво тут їли. Неймовірно, але, якщо чесно, їжа була така собі. Дивіться на ці золоті ліфти. Чоловік кудись нас покликав, не знаю, що це, як музей. Вау. Вау. Nice.
A little mini gallery.
Yeah. Клас. Невеличка галерея. Вау. Oh my God.
Go push, push, push.
Go. Вау. Дивіться, який в них тут сад. Вау, я б хотіла, щоб в мене ось там був номер з видом трошечки на Сан Франциско, на італійський район. Дуже приємно. Люди тільки що вигулювали тут своїх собачок. Угу. Дороге життя воно таке. Бачите, не думала вам знімати, але добре, що почала. Клас. Чоловік мені тільки що сказав, що десь на ось цьому поверху знімали фільм The Rock називається, Шоном Коннері, коли він намагався втікти з Алькатрасу. Буду тримати телефон, але дивіться, що можна тут побачити, як проїжджають ці cable car и. І знову ж таки трошечки океану. Дивіться, три паралелі. Розслаблений тато, заморена дитина та мрійлива мама, яка сидить, дивиться на це все і мріє, що колись, можливо, тут зможе зупинитися. Хоча ми живемо в Сан Франциско, але буде прикольно так, прокидаєшся, в тебе Сан Франциско на ладоні.
А тут я намагалася передати ще і розкіш кімнати для леді. Це не просто місце для піпі, а ще й кімната відпочинку та, як бачите, тут є особисті столики для макіяжу. І все це золоте та жіночне.
Ще раз хочу показати вам масштаби цього готелю, вестибюлю, як це правильно назвати. Просто неймовірна краса, мрамор, золото і два хлопи. <laughs> Дивіться, Сан Франциско. <laughs> Вітер здуває. Колись ми з вами туди повернемося. Фейрмонт. Все намагаюся вам показати, під яким кутом тут ці схили <laughs> і як паркуються машини. Не знаю, передає камера чи ні. Бачите, воно як наче ось так. <laughs> Різні пропорції вам показує. Але теж такий схил немаленький, напевно, 40 градусів також. Ай, йдемо до даунтауну, треба подивитися щось. Воу. А ми з вами ще йдемо донизу. Як я не хотіла вам знімати зі звуками вулиці, але вітер шалений, тому, вибачте, буду накладати музику і щось вам розказувати за кадром. А ще я зрозуміла, що я завжди дивлюся в інший кут, а не в камеру. <laughs> Це я такий професіонал.
Що ж, не знаю, чи помітили ви різницю, але чим нижче ми спускаємося від тих готелів, тим більше змінюється вид на вулицях. Вже якось не так чисто та розкішно. Уявляєте, а це церква, хоча я спочатку подумала, що якийсь банк. Мені інколи важко віриться, що після того масштабного землетрусу людям все-таки вдалося відродити та відбудувати Сан Франциско, і він виглядає зараз просто неймовірно. Чим ближче ми до площі Юніон, а це центральна площа, то вже і бізнеси, які з'являються, і більше людей на шляху. Ось цей великий магазин елітного одягу, ювелірних прикрас, парфюмерії під загрозою закриття, що для нас трошечки шок. Чи то в людей грошей немає, чи всі вже переходять в онлайн-купівлю. Не знаю. Але дуже хочеться вірити в розквіт центру Сан Франциско, а не навпаки.
І так хвилинка за хвилиною, і ми прибули до нового магазину взуття, який відкрився в Сан Франциско. Мій чоловік вирішив перевірити кросівки від бренду Hoka. Чули про такий? Наша знайома його дуже хвалила, і поки чоловік щось приміряв та думи думав, ми з сином розважалися як могли. Я любувалася пташечкою від Галини, несе Галя воду, ну а тут я милувалася своїм синочком. Ми слухали музику, що грала в магазині, а потім він подарував мені мільйон поцілунків. А чоловік, перемірявши різні кросівки, так нічого і не обрав. Вирішив ще перевірити інший бренд. Яка ж я все-таки рада, що почала знімати відео. І вам показала, і собі ще один спогад створила. Найбільше моє відео любить передивлятися син. Заради такого глядача я готова працювати далі.
Що ж, cable car ом почали, cable car ом і закінчую. Дякую, що додивилися мене до кінця. Ставте вподобайки, пишіть ваші коментарі, чи сподобалось вам з нами гуляти. І до зустрічі у нових відео. Па-па! А, забула сказати, ваша Перлинка.